Росія може вдарити по Україні експериментальною ракетою «Орєшнік» уже на вихідних. Про це повідомляє видання Financial Times. Журналісти посилаються на свою розмову із представником Ради національної безпеки Сполучених Штатів, який захотів лишитися анонімним, але зазначив, що Москва хоче використати цю зброю для залякування України та її прихильників. Однак «Орєшнік», цитую, все ще не змінює правила гри на полі бою. Американський чиновник також наголосив, що йдеться про експериментальну ракету, яких у країні-агресорки є лише кілька екземплярів. Такі повідомлення про можливу атаку «Орєшніком» з'являються у медіапросторі уже не вперше. Цього тижня про можливість удару уже заявляли у Пентагоні, не назвавши, утім, точної дати. Про зростання загроз від російських ракет і дронів уже кілька разів попереджали американське посольство у Києві. Нагадаю, вперше Росія атакувала нашу державу експериментальною балістичною ракетою «Орєшнік» під час масованого обстрілу 21 листопада. Удар тоді припав на Дніпро.